Майже кожного знаємо, хто тут сидить за столом, і друзів, і родину. І хочу сказати, що дійсно він, він був дуже добрим. Скільки ми жили, в нього все, ну, все рівно в, в очах, і навіть зараз от на фото, в нього все рівно ця доброта, вона от, ну, ти це бачиш. Е, наскільки він був, можливо, інколи е, ну, щось робив неправильно, але я знаю єдине, що він завжди просив пробачення. Він все рівно, ну, потім розумів свою якусь помилку, він підходив і просив пробачення. І е, просто розумієш, що, що Бог його дуже любив. Бог його дуже любив і Бог його дуже беріг. Дуже беріг. Ми всією родиною за нього переживали постійно. Постійно в молитвах маминих, наших він був. І я бачу, наскільки Бог його проводив. І, і друзі теж, я думаю, можуть підтвердити, що були такі ситуації, з яких дійсно Бог його просто дивним чином він спасав його. І хочу сказати, що як кулінар він завжди був, він дуже відносився відповідально майже до кожної справи. В кулінарії, якщо він пік те ж саме хачапурі, то він, коли йшов за закупками, він не купляв просто, ну, наприклад, я так як в сім'ї, і в мене діти, це все, то ти зачастую купляєш там, що тобі не вистачає, такого чик-чик, а вже робиш з того, що в тебе є вдома. А в нього це був цілий процес, в нього був цілий список, і він починав від яйця, яке там треба купити, і геть до досочки, до ковричка, на якому треба це все розкатати. Навіть так було, що він хотів попробувати чорну піцу, і кажу, кажу, Мирослава, що ж ти її будеш робити, цю чорну піцу? Це ж, кажу, треба оце, цей каракаті, це чорнило, воно ж, кажу, стоїть недешево, і чуть-чуть його не, його треба чуть-чуть, але його ніхто чуть-чуть не продає. Він каже, Тань, буду пробувати. Він спочатку попробував так, як десь йому в Мацурі посоветували з якимось там вуглем чорним, але воно того не вийшло. І я просто побачила, що він, що він очікував друге. От він знає, що він знає, який має бути кінцевий результат. Потім через два дня він приходить, каже, Таня, я вже замовив оце устрице чорнило. <laughs> Воно пройшло пів, пів банки, там ще його дуже багато. І він оце почав робити брецелі. Це його улюблене блюдо було, яке він з Німеччини привозив. Він почав пробувати робити хачапурі, були і чорні, і такі. І от в мене Христина, наприклад, вона, вона не любить піцу там зі всякими куркою, зі всім. Вона любить з м'ясом, от їй треба м'ясна. І він завжди приходив і казав, типа, Христина, ти яку піцу будеш там чи це? Мені з м'ясом, хорошо, Тимур, а ти яку будеш? Ну, я там таку-то, таку-то. І він завжди робив, і тако приходив, каже, оця з м'ясом, оця там з тим, з тим, з тим. Він розказував, що там це.
І він звав, коли було гаряче. От він зробив, він все любив ви- поставити на стіл і потім звати, що типу, що йдіть, пробуйте.
Ще й подавав, ще й подавав, виставляв,
Да.
Ще украсить, украсить.
ще украсив.
Да, йому мала бути подача красива. І це він все робив від самого початку, від закупки, бо це він зранку йшов на базар. Він все купляв, що треба. Я вже казала: "Мірик, не купляй", кажу, це ні, мені там треба, мені там іменно ця треба приправа, мені там іменно бо в рецепті так написано. І майже все ми пробували. Так що, да, і в кімнаті так само Христинка, я оце передивлялася його фотографії на сторінці, я побачила, що дійсно Христина оцю стіну, яку він робив, е, вона туди внесла свою даже руку, бо він їй давав е, шпателем, і меншою вона щось там мазала, і чуть старшою вона там мазала.
Да, да, мазать, мазать.
Ще щось згадалося, е, він собі придбав десь, може, місяць назад рибок, він замовив акваріум, поставив себе.
Говорила. Може, Америка є Там, там, я не видно, там шоколад.
І е, коли ми в середу зайшли до нього, то в мене в Христини було перше питання, каже: "Мам, а рибок же ж треба покормити".
Там треба обов'язково йти малювати. Не видно нічого.
І каже: "Мам, ну дивися, він пішов, а навіть нам не розказав, що з цими рибками робити, типу, як правильно за ними, каже, ухажувати. Він же ж завжди, каже, як кудись уходив, якщо він знав, що він надовго десь піде, то він казав, типу, що там треба зробити, там, чи ще щось".
Да, то він же мені каже, не сказав, як це я маю.
Так що Мирослава нам буде дуже не вистачає, тому що ми з ним прожили, считаю, поряд. Тому будемо його пам'ятати добрим, творчим, креативним завжди.